Друзі, вітаю вас в цей день, двадцять перше серпня, середа. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, сьогодні шахеди літають практично до ранку, по різних регіонах намотують кола, траєкторії, змінюють. Очевидним зараз стає, що ворог дещо змінює тактику і підходи до обрання маршрутів. Не виключено, що змінює технічну начинку безпосередньо дронів для того, аби а, намагатися робити їх менш вразливими, грається з висотами, для того, щоб дрони деякі летіли вище. Відтак, якщо вони летять на висоті там два кілометри, вони вже не є вразливими для мобільних груп, відповідно, вони їх не дістають, треба діставати іншими засобами, Пе Зе Ер Ка, якщо стане помітно, теоретично можна, ну і радіусами, і відповідним радіусом ураження це системами малого і середнього радіусу дії Пе Пе О, зенітно-ракетними комплексами різних типів, які ще й до того мають радари і, відповідно, можуть їх вражати. Тобто, очевидно, що це треба буде вивчити, тому що ворог змінює певні підходи до атак для того, щоб, скажімо, кошмарити, продовжувати Україну, і не втомлюються вони змінювати і шукати шляхи, яким чином робити польоти цих шахедів ефективнішими. Якщо ми подивимося на статистику, це не дуже допомагає агресору, але разом з тим треба стерегтись, пильнуватись і вживати більше заходів до зміцнення системи Пе Пе О. Над цим працюють. Ви знаєте, що президент робить багато звернень якраз з цього, з цих питань. Якраз буквально нещодавно було повідомлення від Німеччини, що ми отримуємо Айріс-Т Ес Ел Ес, систему ближнього радіусу дії, ближнього і середнього. Так само ще очікується протягом найближчого часу десять-п'ятнадцять гепардів. А німецькі системи хороші, які добре себе зарекомендували, зенітки в боротьбі і проти шахедів, зокрема, для того, щоб посилити наше Пе Пе О, і інші системи, і ракети до них. Тобто працюють над тим, аби це зміцнювати, тому що ворог не полишає спроб атакувати Україну і, вочевидь, працює над тим, як би вдосконалити шахеди. В той же час Україна теж не а, зупиняється і працює над тим, як збільшувати виробництво кількості дронів, модифікувати їх, модернізувати, робити їх ще кращими, аналізувати роботу системи Пе Пе О ворога і таким чином робити наші атаки по території Росії, по їхніх об'єктах в різних точках абсолютно на території Росії ще більш ефективнішими. Наприклад, от зараз прийшла новина і з'явилась дуже цікава інформація про те, що під Москвою а, дрони. Під Москвою збивають начебто українські дрони. Є вже відео, з'являються світлини а, в телеграм-каналах, в мережі. І, як зазначають, це найбільша атака а, з моменту початку так званого С В О, як кажуть на Росії, ну а фактично війни. Про це зазначає мер Москви. І а, він показує вибухи, показують в Підмосков'ї, як збивають. Тобто дрони добираються і туди. Відповідно, чому туди добираються? Тому що там теж є об'єкти. І я думаю, що мета якраз нанести удари по певних об'єктах на території Підмосков'я, на території Москви. Там є об'єкти військово-промислового комплексу, по яких безпосередньо, безумовно, треба наносити удари, тому що ну, вони становлять загрозу. Ну і нагадати, а то там, я думаю, москвичі дещо, знаєте, заспокоїлися, що все буде гаразд, нічого їм не загрожує, Україна не буде атакувати. Добираються. Добираються дрони вже і е, до Москви. А, і це дуже правильно. А, я думаю, що зараз ми побачимо результати атаки, але а, прогрес він а, дуже помітний. Тим часом, а, Курщина, ситуація. Отже, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів про те, що на Курщині Україна контролює дев'яносто три населених пункти наразі. Територія складає тисячу двісті шістдесят три квадратних кілометри, тобто вона розширюється, тобто Україна продовжує наступ. Ситуація, яка цікавить багатьох щодо котла і оточення російського ворожого угрупування в Глушківському районі і на захід від Коренєва. Дійсно працюють українські війська з двох напрямків. З півдня, з території Сумщини в районі населеного пункту Тьоткіне мають успіхи і мають успіхи безпосередньо просуваючися в бік і витискаючи на схід ворога. Ворог кидає понтони. Треба сказати, що завзято намагаються, тобто не одна спроба, вже фактично як мінімум про три відомих, що вони кидали понтони. По ним відпрацьовують українські сили оборони, ведеться спостереження, зрозуміло, розвідка цих позицій і наноситься ураження, як тільки ворог намагається а, понтони кинути, зафіксувати або через них перейти. Для чого понтони? Радше, мабуть, для того, щоб забезпечити відхід російському угрупуванню, аніж забезпечити значне підкріплення. Тим більше підкріплення надходить, але, наприклад, і про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Сирський, про те, що дійсно Підкріплення перекидають. Є така інформація, це підтверджують так само і в США. Про це говорив речник Пентагону Райдер, який сказав про те, що дійсно фіксується перекидання військ. Він не уточнював напрямки, але можу сказати, що деякі сили зі Сходу перекидаються. Це незначні зі Сходу України, я маю на увазі. Це поки що незначні сили, але певний рух фіксується. Так от, це радше для того, щоб забезпечити відхід ось цих військ, які потрапили в пастку, яких затискають зараз українські сили оборони. Ну і тому от ворог намагається там через понтони врятуватися. Разом з тим, зараз тактика тут характеризується тим, що українські війська уникають е- значних контактних боїв, діють дистанційно, наносять ураження по опорних пунктах і наносять ураження по командних пунктах для того, щоб дезорганізувати і дезорієнтувати противника. Абсолютно правильна тактика. І мета в цій ситуації – це все ж таки змусити ворога складати зброю. Тобто мета, я думаю, натиснути і фактично зімкнувши це кільце довкола ворога, змусити їх здаватися, оскільки ну, вони приречені, тому що їх е, опір він втрачає сенс, тому що жодного шансу для того, щоб вирватися з оточення, не буде. Хоча не треба виключати, що такі спроби можуть бути, що російські війська можуть вживати заходів для того, щоб прориватися, для того, щоб намагатись розірвати кільце і виходити з оточення. Цього не можна виключати, але я думаю, наші сили до цього готові. Ще сказав Олександр Сирський, що подальший розвиток операції буде залежати від оперативної обстановки. Ось це цікавий момент, тобто е- інтрига, як буде, яка буде операція, посунеться вона далі на Льгов, на Рильськ, можливо, на Курчатов з Курськом, взагалі наступ пошириться, чи це зупиниться безпосередньо після того, як вдасться а, зімкнути вже остаточно кільце довкола російського угрупування тут в Глушківському районі, чи це закінчиться тим, що Збройні сили України зафіксують ось цю лінію і будуть тримати ось цю буферну зону. Принаймні, головнокомандувач Збройних сил України акцентував увагу, що для Сумщини стане безпечніше, оскільки дійсно очищена територія прикордонна від ворога. Але треба сказати, що дійсно стане безпечніше і а, Сумщина дуже страждала від ударів артилерії і мінометів ворога. Як мінімум, вести вогонь з артилерії і мінометів Росія не зможе. І діяти власними Д Р Г, там кадирівцями, зараз ще про них поговоримо, теж не зможуть. Це так само важливо. На жаль, ще залишаються ризики ударів кабами і ракетами, шахедами. На жаль, це в повній мірі виключати не можна. Але принаймні не буде ударів артилерією. Але як буде розвиватися ситуація далі, ми побачимо, тому що вона ну, в динаміці, тому що зараз і схід. І от про схід говорять, почали, ну, знаєте, є про що поговорити і об'єктивно проаналізувати. Я попереджав про те, що буде психологічний тиск чинити і ворог. Вони будуть активізовуватися, вони будуть намагатися і через медіа, і не тільки натиснути, продемонструвавши і сказавши, що наступ на Курщині був не потрібен, він, в принципі, неефективний. Ну, наступ на Курщині так, ми подивимося, як він буде далі тривати, а, наскільки він буде просуватись або зафіксується зараз санітарна буферна зона, сказати поки що важко. Відповідно від того буде залежати, потребуватиме це ще перекидання військ безпосередньо з Донеччини або залучення резервів. Тому що треба розуміти, якщо буде просування далі на Курчатов, Курськ, то зрозуміло, що потрібно більше сил і засобів буде, це очевидно. Якщо ж ні, то, звичайно, просто підтримувати той контингент, який там буде знаходитись. І, в принципі, він би і так знаходився там, в певній мірі, якщо Росія там буде утримувати війська, і ми будемо. А, тому будуть знаходитися в Суджі. Це різне. Тобто треба розуміти, тому і головнокомандувач, я думаю, посилається на оперативну обстановку. Тому Олександр Сирський говорить, подальший рух буде залежати ось саме від цього. Ну і оперативна обстановка ж впливає на Донеччині. Зараз от багато хто, я вчора бачив, захопився, підхопився за цю медіа статтю Financial Times про те, що начебто оборона З С У у Донецькій області залишилася без снарядів та солдатів після наступу на Курську область. Операція З С У, як пише видання, от дивіться, які вони висновки роблять, прискорила наступ Росії на Донбас. Це сталося, зокрема, через зняття з цієї ділянки фронту до десяти тисяч українських військових, серед яких елітні десантно-штурмові підрозділи. Пріоритет у забезпеченні боєприпасами і солдатами наразі віддається Курському напрямку. Про це говорять офіцери Financial Times, перекинуті з Донбасу на територію Росії. Так, ну, а зрозуміло, що йде наступ, потрібна зброя, потрібна підтримка. А як інакше? Якщо вже цей наступ почали, то його треба продовжувати до певної точки, відомої нашому командуванню, як буде визначати. Тут зрозуміло. Що стосується зняття військ, я можу сказати, що певні підрозділи, от зараз, які перекидала Росія, вони знімалися дзеркально. Тобто те, що зняла Україна, певні сили з Краматорського напрямку звідти зняла і Росія. З Харківського напрямку звідти зняла і Росія. І відповідно, що виходить? Відповідно, виходить, що бої за Харківщину і Донбас продовжилися на Курщині. Певним чином. Це, от це треба розуміти. Друге, на Донеччині дійсно важко.
І я знаю, я розумію всіх людей, хто там живе, бійців, які зараз під вогнем противника. Ворог застосовує все, що може. Ворог діє. Тобто це очевидно, потрібно більше снарядів, потрібно більше засобів. За словами головнокомандувача, на сьогоднішній день Україна застосовує близько п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч на добу, при тому, що в нас було ще кілька місяців три-п'ять тисяч на добу. Чому я роблю такі висновки? І перевага один до трьох, не один до семи, як було, чи один до восьми в Росії, один до трьох. Нам все ще недостатньо снарядів, але дещо розрив зменшився, і це хороша позитивна тенденція. Ось на ці цифри треба зважати. Чому роблю такі висновки? Головком сказав, що у Росії Росія застосовує близько сорока чотирьох тисяч на добу, ми застосовуємо втричі менше. Знімаємо тричі менше, отримуємо цифру. Так от, наступний момент. А, знаєте, я люблю такі висновки, вибачте, розумних заднім числом. Тобто аналізувати дії після того, як щось сталося, і, звичайно, критикувати і сказати, так, а не треба було, ви ж бачите, до, до чого це призвело. А ви знали, напевно, що Росія не буде перекидати великі війська, а можливо, ще буде. А можливо, ще не стільки часу пройшло. А що у нас сталося? Давайте, окей, давайте скажемо тоді. А що сталося? Україна що, вийшла з Донецької області? Чи у нас не фіксувався відступ до того, як почалася Курська операція? Чи не відступали наші бійці? Вимушено через те, що у ворога перевага, через те, що ворог кидав і не рахувався силами. І Донеччина зараз стала фактично могильником для російських військ і технікою. Вибачте, але це факт. І мета зараз операції на Донеччині – стримувати ворога, наносити максимальні втрати, допоки не настане той момент, коли армія виснажується противника. Апті Алаудінов це відкрив в інтерв'ю для китайських медіа, да, оцей командир Ахмата. Зараз до нього перейдемо. Так він відкрив це для китайських медіа і сказав, через два-три місяці С В О закінчиться, все. Тобто ось той момент критичний для Росії, він же ж відкрив, коли Росія б не змогла наступати. І вони думають, що треба було б закінчувати принаймні якимось там режимом припинення вогню і перемир'я. Кирило Буданов, очільник української воєнної розвідки, говорив ще двадцять восьмого липня про те, що цей момент може наступити всередині вересня. Ось такі прогнози, які є. І робиться все в тому числі, щоб стримувати ворога там. Але зрозуміло, що якщо на Курщині будуть зростати масштаб бойових дій, то е, Україна буде тримати оборону на Донеччині, скоріш за все, по містах фортеці. По лінії Костянтинівка, по лінії е, Покровськ, по лінії Краматорськ, Слов'янськ, які Росія може, за які Росія може битися як лобом об стінку дуже-дуже довго і не досягати результатів, а наші сили їх звідти вибивати. Ось що треба так само розуміти.
Тим часом новина, яка от я вам хотів розповісти про Алаудінова, тому що Путін прибув. Ну, Алаудінов зараз головний спікер Міністерства оборони, головний захисник Курщини, як вони вже його назвали, і Чечня захищає Курщину і боронить Курщину. Уже Алаудінов виступає і каже, так а що таке? Відправляйте строковиків, давайте вперед, а чого, чого ви тут зволікаєте? Ну, от, тобто, власне кажучи, уже Алаудінов виступає, тим часом е, Путін в Чечні, він відвідав Російський університет спецназу в Чечні, в Грозному, який називається імені Путіна. Кадиров йому показав мікрорайон, який будується в Грозному імені Путіна. Ну, там все імені Путіна скоро буде за Кадирова. Путін відвідав мечеть, все-все. От мечеть не імені Путіна. Ну, поки що, мабуть. Щось виправлять, щось придумають. Зараз будуть сидіти, міркувати, як би це зробити. Ну, так от, власне кажучи, все відвідав імені Путіна. А що цікаво, що цікавого сталося, крім того всього, що в цей же час екс-главу Інгушетії Євкурова призначили керівником оборонних прикордонних територіях Юнусбека, генерал-полковника, він заступник міністра оборони Росії, і він же ж теж можна назвати, в принципі, близьким до Кадирова. Тепер він буде відповідати за оборону Курщини. Ну, от таким чином на сьогоднішній день фактично чеченська фракція, якщо так можна сказати, набирає дуже серйозних обертів. Путін поїхав подякувати, вклонився могилі Кадирова-старшого, подякувати за защиту Росії. Ну от нехай на Росії тепер чекають, що Алаудінов, що Кадиров, що всі решта будуть відповідати тепер за те, скільки строковиків треба відправити на захист Курщини, на захист Білгородщини і захист Брянщини. Здобули, що називається, з вашим Путіним і з вашим режимом С В О. Ну тепер отримуйте, виходить. Хоча люди, сподіваюсь, будуть цьому хоч хтось протестувати, будуть петиції, там вже помітна активізація Комітету солдатських матерей, тому що це вихід для них. Тому що зараз їм потрібно робити все, аби згуртуватися і не відправляти строковиків, і бунтувати проти цього. Якщо вони, звичайно, не хочуть жити під диктатом Кадирова в майбутньому, тому що я думаю, що шанси того, що саме Кадирова Путін оголосить своїм преемником, дуже-дуже високі. Дуже високі. Ну, треба ж буде платити за чимось за те, що... А Кадиров набирає обертів. Єдине питання, що Кадиров губиться, коли він не в Грозному. Тобто змінюється все. Там він себе відчуває господарем, а в Москві він якби чужий. Отут є проблемка, тому треба буде йому комусь представити такого, хто б його там водив коло і робив із нього свого. Ось це момент, на який так само, я думаю, що вони будуть звертати увагу, хоча не знаю, що будуть думати, яким чином. Ну, але це все ж стосується того, щоб хоч якимось чином, скажімо, легаліз... легітимізувати Кадирова, підвищити його і показати всі його заслуги, власне кажучи. Ось така ситуація. Тим часом на Конгресі демократів під час виступів, які відбуваються, мітингів, там виступив уже Барак Обама, сказав про те, що готові, що президентом буде жінка. Камала Харріс, дуже потужно триває виборча кампанія, Трамп дає інтерв'ю, тобто США, ну, скажімо так, повністю заглибилися саме в цю історію, але виступив президент Байден і сказав про те, що Путін хотів Україну за три дні, третій рік війни, а Україна вільна. І буде вільна, тому що питання незалежності, я думаю, що зрозуміло і вирішено, і Захід не дасть Україні впасти, втратити незалежність і суверенність. Нам би хотілося підтримки, щоб підтримали нашу наступальну операцію на Курщині, звичайно, недалекобійною зброєю, силами і засобами, але і на тому, що не дають впасти, це теж добре, зрештою, підтримують, підтримка буде, і ось це дуже важливо. Ну а підтримку і правила, як писали, так і пишуть Збройні Сили України, український народ, всі ми, хто долучається до спротиву під керівництвом нашого командування. Тому будемо рухатися далі. Бережіть себе і слава Україні!